Парочко де? Та що ми по.
Десь воно має бути тут. Відкривай карту, подивимося.
О! Та я ж казав, отам гора, а за горою річка, а та за річкою й долина.
Правильно.
Казав тобі сюди. Ах, Карпо, Карпо.
Да, десь воно має бути. Давай, ми сюди ж прийшли. Карта нас сюди привела.
Зачекайте, а ви хто такі? Що ви тут шукаєте?
Ми прийшли із самого Запорізької січі. Ми запорізькі козаки. А ви?
До речі, ми шукаємо велику скриню з скарбами. Ви часом не бачили?
Скриню з скарбами бачили?
Не бачили? А до речі, а що у вас тут відбувається?
Ми зібралися тут, щоб розповісти діткам про Запорізьку Січ, про козаків і показати, які у нас справжні козаки ростуть. Ви нам допоможете?
Звичайно, допоможемо.
Звичайно, допоможемо.
Гей, ви, хлопці запорожці, а де ж ваша сила? Чи свою козацьку силу ви не розгубили?
Але спочатку нашим хлопцям потрібно підкріпитись. Нумо, козаки та козачки, не баріться. Давайте приготуємо їсти нашим славним козакам та й пограємось у веселу гру.
Ох, почастуєте козаків.
Погодуєте козаків?